Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео для того, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Почнемо ми з новини щодо візиту міністра фінансів Німеччини Крістіана Лінднера до України. Вищевказана подія відбулась протягом сьогоднішнього дня. Таким чином, знову ж таки, Німеччина декларує свою непохитну підтримку українській державі. Було, знову ж таки, зазначено про допомогу, яку Ф Р Н надає офіційному Києву. Під час відповідного візиту Лінднер провів зустріч з можновладцями України, і центральна зустріч відбулася з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Останній у своїх соціальних мережах зазначив про те, що ця зустріч, знову ж таки, була важлива. Було обговорено перспективи співпраці України з німецькою кредитною установою для відбудови, і у подальшому має відбутись реалізація п'яти спільних інвестиційних проєктів на суму двісті сорок сім мільйонів євро. І паралельно з цим відбувається підготовка ще трьох проєктів на сімдесят три мільйони євро. Йдеться у повідомленні. Також Денис Шмигаль подякував німецькому уряду за підтримку збройну, санкційну, фінансову і нагадав, що Україна отримала від Німеччини понад півтора мільярда євро макрофінансової допомоги, більшість у вигляді гранту. Міністр фінансів Німеччини також зазначив, що з моменту широкомасштабного вторгнення Росії проти України Німеччина надала Україні загальної допомоги на суму близько двадцяти двох мільярдів євро. Також варто відзначити, що Німеччина готує ще одну, можна сказати, пакет допомоги для України у вигляді щорічних п'яти мільярдів євро до дві тисячі двадцять сьомого року, що є, знову ж таки, досить важливим аспектом в контексті подальшої підтримки нашої держави. Також українська сторона наголосила на необхідності посилювати санкції проти Росії, а також конфісковувати російські активи, які будуть головним джерелом у подальшій відбудови української держави. У ЗМІ поки що не зазначається інформація, чи, до прикладу, було піднято питання щодо передачі далекобійного озброєння Німеччиною для нашої держави. Тому що, з однієї сторони, є інформація, що вже начебто це рішення майже прийнято щодо передачі тих далекобійних ракет. Паралельно з цим Канцлер Німеччини Олаф Шольц говорить, що готовий передати далекобійне озброєння, але щоб воно було запрограмовано таким чином, щоб не потрапило на російську територію. Тобто це зараз є досить така центральна активна тема між Німеччиною та Україною щодо передачі ось цих далекобійних ракет. У ЗМІ поки що, знову ж таки, немає інформації, чи це обговорювалося, але я завжди говорю, що будь-які, знову ж таки, візити наших західних партнерів, вони важливі для нашої держави, для того, щоб посилювати цю підтримку, посилювати міжнародну коаліцію і таким чином вести справу до розгрому Росії у війні, яку ж вона розпочала проти нашої держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!